Субота, сімнадцяте лютого, пів на одинадцяту ранку. Жителі Новоселівки перекрили дорогу між селом і Черніговом.
Прийшли, тому що у нас водоканал перекриває нам воду. А яка причина? В чому? У нас був договір з водоканалом. У кожного договір є вдома, що він заключав договір. Ми платили в водоканал, приходили квитанції з водоканалу, ми платили гроші за це. А зараз водоканал чомусь хоче забрати у нас воду. Чому?
Люди хочуть, аби Чернігівводоканал безпосередньо з ними уклав договори на водопостачання і щоб вартість послуги не змінилася.
Водоканал не заключає з жителями села Новоселівка напряму договори, а хочуть зробити підприємство таке, сказати, прокладку, щоб через нього саме новоселівці, які постраждали, в яких зруйновані дуже сильно хати, купували за завищеними тарифами воду. Зараз куб стоїть п'ятнадцять гривень, а нам пропонують по двадцять шість. А ви ж розумієте, що це якби фірма, яка не є гарантом того, що тарифи будуть такими постійно. Сьогодні двадцять шість, а завтра нам скажуть по сто платити.
Перекривали дорогу люди близько сорока хвилин. За цей час пропускали тільки військових та екстрені служби.
У людей є проблеми, їх не вирішують. Ось, але не тут потрібно бути, а там. Звичайні люди їдуть, а влада там вся. Оце все.
До людей приїхали директор Чернігівводоканалу Сергій Малявко та голова Киселівської громади, куди входить Новоселівка, Володимир Шелупець. Малявко сказав, що воду людям не відключають. Але укладати договори про водопостачання жителі Новоселівки тепер мають із Киселівською громадою. Також пояснив, чому розірвали договори з водоканалом.
Ми з дві тисячі вісімнадцятого року не маємо права з кожним мешканцем Новоселівки заключати договора, бо це мережі не наші. Ми договори розторгли, тому що мали право, мережі були пошкоджені. І ми вимушені були робити мережі в Чернігові, бо там більше мешканців, і то наші мережі. І ми розторгли договор по форс-мажору, тому що ми не в змозі робити мережі ваші були на той час.
Наразі, за словами голови громади, сільрада платить водоканалу, але люди користуються водою безплатно.
В зв'язку з тим, що була, село було зруйновано фашистами, депутати сільської ради прийняли рішення про те, що рік люди будуть користуватися безкоштовною водою. Ми прийняли рішення і ми платили з бюджету сільської ради. Але закінчується <coughs> термін договору Ми продліваємо ще до тридцятого нуль шостого цього року.
До цього часу Киселівська громада має або знайти приватне підприємство, яке зможе обслуговувати водогін, або створити власне комунальне підприємство.
Ми воду продаємо Киселівській сільській раді за п'ятнадцять гривень кубічний метр. І в чому проблема цю воду вам потім продати? В чому? По однаковій ціні. Проблеми взагалі немає. Створюється комунальне підприємство, як і в всіх населених пунктах. Комунальне підприємство вправі встановити ціну, яку встановлять депутати.
Володимир Шелупець сказав, що його бачення розв'язання цього питання таке.
Створити комунальне підприємство, вже ж по п'ятнадцять п'ятдесят відпускає, по п'ятнадцять п'ятдесят решта все компенсувати із бюджету сільської ради, щоб не було всіх усіх. У нас от взяти Киселівка рядом, Брусилів, там вода по тридцять сім гривень. І нема такого ажіотажу.
Наталія Гоман, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.